Так. А, в прошлому відео я показав, як з'єднати е, два об'єкта. Але мені надійшла тут в коментарях фідбек, що так не вийде через те, що е, в мене одинакові плоскості для з'єднання. Якщо плоскості будуть різні, воно буде викривлено. Я тут розписав, в принципі, як це вирішити. Але прийшла на ум інша ідея, яка е, без викривлень взагалі можна редагувати. От показую, що я придумав. І так, у нас є куб. Е, давай йому зробимо якийсь зріз. контрол B. Так. І Shift D. І давай оцей зріз. Давай оцей зріз G G. От здвинув. От розміри зараз різні. Оцієї плоскості і цієї. От нам треба соєдинити оцю до цієї. Е, так, заходимо Enter. Е, вибираємо е, тройку, вибираємо полігон. Де якось з'єднувати Shift сім. Е, камера на полігон. Shift правою кнопкою ставимо курсор. Одиничка на нумпаді. Тобто виходимо з редагування. От у нас курсор е, повернувся е, по площині полігона. Тепер нажимаємо Shift A, Mesh, план. Ну, один на один метр хай буде. Так. Тепер робимо з цим так само. Троєчка, беремо полігон, Shift сім, повернули. Shift курсор. Так, одиничка, Tab виходимо. Все, Shift A, Mesh, план. Тут план готовий. Е, тепер оцей об'єкт беремо, вибираємо план і робимо контрол P, припаренчуємо. Тепер оцей об'єкт припаренчений. От G за об'єкт тягаю, тягається цей об'єкт. Оцей, ми дивимося параметри. Параметри цієї площини, поворота мінус сорок п'ять, дев'яносто. Вибираємо цей куб, ставимо мінус сорок п'ять, дев'яносто. Зараз оці площини співпадають. Щоб повністю співпадали, треба, щоб і оці координати співпадали. Ну, копіюємо просто координати X, контрол C, контрол V. Тепер Y, контрол C, Y, Ctrl-V. Так. Тепер, так, нижній Z, Ctrl-C. І верхній куб Z, Ctrl-V. От зараз куби всі з точністю співпали. Е, що тепер нам потрібно? Тепер нам потрібно цей куб розвернути до цього. Як ми можемо розвернути? Просто можемо поставити курсор. І R триста шістдесят зробити, але е, нажимаю Enter, Shift сім, повертається на цей полігон, ставлю курсор. Так, одиничка вертається, тобто виходить з редагування, от курсор стоїть по плоскості цього полігона. Тепер отут вибираємо відносно 3D курсора робити операцію, вибираємо цей об'єкт, жмемо S, мінус один. Тобто я масштаб зробив мінус один, його вивернуло. Все, об'єкти пристикувалися. Вони пристикувалися плоскостями. А як тепер регулювати їх положення? А положення регу... ре... <laughs> регулювати просто, вибрати оцей, оцю площину. От її, якщо рухати, вона працює. От включаємо, включаємо режим Move і режим не глобал, а локал. Тепер у нас ось стрілки плоскості, і можна ось синій квадратик повністю в цій площині сумісні квадрати. Тепер різного розміру об'єкти можна точно стикувати як потрібно. Ну а далі е, просто Convert to Mesh, а непотрібні оці план просто видаляється. Ой, тьфу. Видалив, видалив зря. Надо нажать Alt. Стоп. Alt P. Е, Clear Parent and Keep Transformation. Тидин. Все, тепер можна оцей план видалити. Так, і десь іще другий план отут. Отут скритий. Цей теж можна видалити. Все, два об'єкта пристиковані. Причому ідеально. Якщо підвинути в режимі локал, в цій плоскості можна далі працювати. Все. <laughs>